Привіт! Сьогодні на черзі дві літери – Ш та Щ. Як ми знаємо, у кириличній абетці частина літер була взята з грецької абетки, а інша створена спеціально під потребу старослов'янської мови. Літера Ш не входила до складу грецької абетки, але за формою вона не унікальна. Вона в кирилицю перекочувала з глаголиці, а в глаголицю, наймовірніше, вона потрапила з гебрайської мови. Скоріш за все, літера Шин була її прототипом. А тепер про молодшу сестричку літеру Щ. Форму літери Щ, таку, яку ми знаємо нині, було створено на початку вісімнадцятого століття і запроваджено на наших теренах гражданською реформою Петра Першого. Але до реформи Щ мала ось таку форму. Щодо назви, то традиційно її називали на болгарський штип «шта». Так вона в Болгарії досі читається. Тобто слово, яке ви бачите на екрані, носій болгарської мови прочитає як «пошта». В пам'ятках одинадцятого століття, які писалися для чернігівського князя Святослава Ярославовича, часто густо зустрічається слово «аште» у паралельному написанні. Щодо графічного зображення, то ми точно знаємо, що ця літера сформувалася на базі лігатури. Якщо прогавили, то лігатура – це стале поєднання в одному знакові двох літер. Але питання, з яких літер? Перше, очевидно, що Ш, а яка друга літера? Тут декілька теорій. Найпопулярніше, найпопулярніше поєднання Ш та Т, яке завершилось формування новою літерою. Інша теорія – Ш та Ч, але це поєднання відбулося ще на базі глаголиці. А в кирилицю попав спрощений варіант глаголичного написання літери. Є ще й третя теорія, але то вже для вашого самостійного вивчення. Хочу додати, що на ранньому етапі формування писемності в деяких пам'ятках зустрічається заміна «ша» на «ща». Але природа такої взаємозаміни не до кінця ще з'ясована. Не забувайте підписуватись та вставити вподобайку.